Всім привіт! На годиннику 8 ранку, і прокинувся я настільки рано не просто так, для того, щоб спробувати те, що дуже давно хотів, і от нарешті вперше вирішив поплавати із професійним тренером. Вона подивиться зі сторони, як я буду плавати, що я плаваю так собі. От для цього мені треба професійний тренер, щоб сказали зі сторони, як то кажуть, знаєте, поставили руки для плавання. І мене всього. Я думаю, ви чудово знаєте, що шапочки придумали зовсім не для того, щоб людина в них виглядала гарно.
Плавання є найкорисніший і унікальний вид спорту. По-перше, вся діяльність відбувається в непривичному для нас середовищі, то є вода. І навіть якщо ви прийшли в басейн і плаваєте неправильно, все одно у вас працюють всі м'язи тіла, все одно працюють ті м'язи, які розвертають вам лопатки, покращують поставу. Якщо ви хочете записати дитину на плавання, в нас є багато тренерів, які працюють в різних басейнах. Звертайтесь в дитячу юнацьку спортивну школу Прокопенка і вам порадять найближчу і найзручнішу локацію для вашої дитини. І оп!
Я сподіваюся, моя жінка подивиться, я не підвів сім'ю, змотивую інших людей до занять спортом, бо це дуже важливо. Плавання, я думаю, ні для кого не секрет, один із найбільш безпечних і здорових видів спорту, навіть якщо ти професійно займаєшся. Так що вперед, спробував я, спробуй і ти.